Практично всі діячі або політичні сили, до яких вони належать, ну, то, що політичні сили, які зараз є в парламенті, усі, це 100%, це є олігархічні. Вони мають олігархічний, ну, скажімо, олігархічні походження. Тобто олігархи, хто такі олігархи? Олігархи – це є особи, які... Олігархія – це є фактично зрощення державної влади, кримінального елемента і грошей бізнесу. Це є найтака гримучіша суміш, яка найбільше зараз шкодить Україні. І, власне, ці особи, які в собі, скажімо, з одного боку контролюють якісь там кримінальні структури, вони або самостійно, або через своє лобі політичні представлені у владі, законодавчій, виконавчій, судовій, в правоохоронних системах. Ну і з другого боку вони контролюють там чи не 90% матеріально-фінансових ресурсів цілої держави. І от ці люди, вони розуміють, що їм гроші треба вкладати в, скажімо, в політичні проекти, в політичні сили, в політиків. І люди, які є олігархами, вони розуміють, що їм вигідно сьогодні утримувати певні політичні проекти або окремих політиків, щоб вони виступали їхніми лобі, для того, щоб ті, в свою чергу, забезпечували, їм прикриття від можливого кримінального переслідування, забезпечували їм збереження їхніх капіталів і ухвалювали ті закони, які потрібні їм для примноження їхніх капіталів. Бо от ви розумієте, в чому зараз трагедія так само є України? Що насправді для того, щоб Україна зараз вийшла з тієї, якщо ми говоримо, економічної кризи, нам потрібно сформувати середній клас в Україні. Середній клас, на якому тримається Європа. В європейських цивілізованих країнах середнього класу є 75-80% від працюючого населення. В нас в Україні 4% в кращому випадку. І може, я думаю, що зараз вже це є набагато нижчий показник, як 4%. Парламент – це не є парламент середнього класу, це є олігархічний парламент. Бо парламент ухвалює економічні закони в інтересах крупного капіталу, а не в інтересах середнього класу. Тобто, умовно кажучи, стоїть супермаркет і інтереси супермаркету, і навколо супермаркету дрібненькі магазинчики чи намети десь там на базарі. Тобто в парламенті сидять люди, які годуються власниками супермаркету. І, відповідно, ці люди, звісно, що будуть ухвалювати такі правила гри, ну, на ринку, які вигідні супермаркету, але які дуже невигідні отим дрібнішим магазинчикам і наметам. Нам потрібно, щоб в парламенті були політичні сили, які будуть відстоювати інтереси дрібного середнього бізнесу.